Створена робоча група розробила проект правил благоустрою території Вараської міської територіальної громади. Дані правила розроблені в відповідності до типових правил благоустрою населених пунктів, які були затверджені на початку 2018 року. Дані правила, проект правил пройшов розгляд в Державній регуляторній службі України. Нами отримано від них пропозиції щодо удосконалення певних розділів даного проекту правил. Ми це виконали, і на даний час проект рішення про затвердження правил благоустрою території Вараської міської територіальної громади винесений на розгляд депутатам Вараської міської ради. Дані правила стосуються поводження, можна сказати так, на території Вараської міської громади. Це заборона самовільно знищувати зелені насадження, паркуватися автомобілями не в дозволених місцях, встановлення контейнерних майданчиків не в дозволених місцях, не в відповідності до прав, до законодавства, до будівельних норм.